Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Вітаю вас з Подгори, Хорватія. Мої глядачі просили показати більш детально номер, умови проживання, ціни, магазини. Тому ось показую номер. Номер малесенький, душ, кондиціонер, стіл, шафа, ліжко. Це пуфик, це одна тумбочка. Вікна в мене не на море, а в сад, як то кажуть. Бо на море значно дорожче. Навіть балкончику нема. Це такі тільки бильця, відкривається, але посушити мокрі купальники погано. Ну, загалом достатньо. На тиждень відпочинку достатньо. Коштував цей номер мені 1000 євро, це 8 ночей в номері і дорога автобусом з Києва назад. Ну, ще страховка. Це хочу показати вам вечерю. Це салати, капуста, морква з огірком. Добрий вечір.
Добрий вечір. Kako ste? Dobro?
Да, дякую. Ще суп на вечерю. І дають на вибір 3 страви. Сьогодні треба відмітити, що ти завтра будеш їсти. Зазвичай риба, м'ясо і щось національне. Не знаю. Зараз мені повинні рибу принести. Ось моя риба. Але картопля тут кажуть, що росте несмачна. І цю несмачну картоплю вони роблять геть неїстівною. Вона ще й холодна. Тобто картоплю я кожен день вона, але з рибою, але ще я ні разу не змогла її їсти.
Це ще десерт, пудінг. Не знаю, не пробувала, зараз спробую. Єдине, що мені <laughs> подобається, то це, що їси і бачиш море. Адміністраторка побачила, що я знімаю салати, і підійшла до мене спитати, чи подобається мені. Я їй сказала, що картопля холодна, і картопля, мені сказали, що це національне блюдо, тобто картопля відварена, майже не солона, заправлена сирою цибулею, цибуля вимочена в уксусі. Тобто оцей кислий несольоний смак холодної картоплі – це національна страва. Перепрошую, мені таке не смакує. Не сказала вам, що сніданки і вечері проплачені. Тут входять ті гроші, що я заплатила. Тому зараз ще спробую пудінг. Ні, не моє, як манна каша. Ось такий базарчик. Тут продається овочі, фрукти. 6 євро, 7 євро, апельсини, персики, нектарини, абрикоси. Про овочі не питала ще. Те, що купувала, те вам і кажу. Оце маркет, продовольчі магазини, і тут самі лояльні ціни. Зараз зайдемо, подивимося. 2 євро 2 центи цибуля, картопля 1,92. Або лимон, або я неправильно читаю, 1,49. Груша 2,39. Ну, а тут щось ніде нічого не написано. Це мед 5,45. Необхідні речі: паста 2,99, 1,69 вата.
Шампунь 1,62, дитячий шампунь. Якщо щось забули взяти з дому, то можна купити. Гель для душу 2,79. Фа чоловічий. Дезодоранти 6 євро 19 центів. Серветочки євро. О, ще різдвяні по євро 89. Це така побутова хімія. 4,15 сілан. Ваніш 7,95. 8,99. Ваніш. Аріель 12,29. 1 літр. Ковбаса 24 євро, 19 євро. Це ж все за кілограм. 8 євро, 13. Сир 10 євро. 6,49. І 26 євро теж є. Це сирочки різні, євро 25, 3,49, 2,35 маленькі. Масло пачка 3,69. Десерти 2,39, 3,69. Йогурт 49 центів. Молоко 1,92. А, ні, то не молоко, то йогурт. 6,75 євро, це пів кілограма курятини. Це такі як соуси, я гадаю. 2,79, 690 грам. 1,79 маленька баночка. О, соус болоньєзе 4,55, це томатна паста. Кукуруза 2,19, 3,75 більша банка. О, 5,69 масліни.
Масліни чорні 3,85. 1,82 пера макарони, 2,45 пів кілограма, 1,82 філіні, 2,32 пиво Гейнекен 1,55. Це 1,45 пиво. Козел 1,65. Чешський, я так гадаю. Водичка євро 22, євро 67, євро 0,9, 2,29. Фанта, кола. Це місцеві різні лікери. 14 євро, 12, 13, 10,99 то акція. Але це за літр. Антік Пілінко. Не буду. Морква 85 центів. А це що не можу прочитати. Перець, мабуть, євро 45. Ось такий він був. Це квасоля. О, а це, мабуть, це баклажан, раз воно так отут лежить. 1,85. Якщо я нічого не плутаю. Ну, Гриби 3,45. Печериці 500 грам, 400 грам навіть. 3,95 олія. Оце якась 1,37. Може, це кукурудзяна? Не можу сказати. Тут намальований соняшник і написано 1,37. А оливкова 13,79 літр, 17 євро, 12 євро. Що мене цікавить, оливкова олія, щоб купити додому. А що це таке? А, це цукор, мабуть. 2,65 цукор. Це кукурузна крупа, 90, полента 93 центи. А це борошно пшеничне 1,52. Це перший ліпший ресторанчик, ішла меню. Піца 10 євро, маргарита, далматіна піца 14 євро. Десерти 8 євро, 10 євро. Якісь десерти. Буріто 12 євро. Месна плата море. Тобто, я так розумію, що це асорті якісь море, тобто щось рибне. 58 євро 500 грам. 35 євро, 33 євро півштекс. Ну, так. Да. Пола-пола, так, не розумію, що то воно таке. Салати 12 євро, 12 салат, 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 12 євро. Риба 250 грам 21 євро, 24, 19. Да, так, щоб повечерять, то не дешево. О, круасан, чи що ж у вас взяти? Я вже круасан брала. Що ж взяти? Дайте мені оцю, мабуть, булочку.
Ні, давайте все-таки краще круасан.
Jedan croissant.
Круасан.
Čokolada ili marmelada?
Мармелад давайте. Дякую. Круасан 2 євро. В цій пекарні дуже смачні булочки, дуже смачні булочки, дуже гарні. Мені дуже подобаються. Тут якісь бургери, якесь щось таке. 10,70 бургер. Да, тобто таке, ну, картопля ось якась, а, ні, риба, щось. Ну, таке 10-11 євро. Ну, таке, що можна повечерять наїстись, я так розумію. Це от такі ресторанчики. І повнісінько людей. Це зараз ще рано, а пізніше всі місця зайняті. І прям так на узбережжі. Багато людей. Морозиво від 2 євро і 50 центів, корнетик вафельний. От я брала вже тут, але іду далі. Там мені італійське більш за все сподобалось. Зараз підемо там, покажу вам ось оця L'Amor Perli Gelato, якщо я правильно, перепрошую, почитала. Ось тут завжди черга. Тут теж від 2 євро маленька, піколо, маленька порція. Ось написано 100% натуральний handmade gelato. Вчора я їла чорний шоколад з апельсином. А тут, ну ось дивіться, скільки смаків. Peppermint, white chocolate, stracciatella, mocha, white chocolate і, о, перепрошую за мою англійську, кокос, амаретто, ваніль, apple, лимон, солона карамель. Я сьогодні хочу спробувати полуницю з м'ятою, і ще в мене в планах лавандове морозиво. Тірамісу, лимонне. Я беру маленьке за 2 євро. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Бачите, скільки смаків?
Піколо з м'ятою. Mint. Strawberry mint, так.
No, no waffle, only this. No more waffles.
Зараз буду пробувати джелато, полуниця з м'ятою. Оце пікколо маленьке, коштує 2 євро. Це просто щось неймовірне. Смакота, смакота. І подивіться, як і де я його їм. Хвилі, тепле море. І таке джелато. Це просто, ну, не знаю, як це назвати. Треба швидше їсти, поки не розтало. Сьогодні хвилі на морі були після обіду, і зараз воно таке бурхливе. І он там десь якісь такі хмари. О, десь, мабуть, там якийсь шторм. То були такі вечори лагідні-лагідні, а сьогодні таке море, море з характером. Але все одно дуже гарно. І трохи спека спала. Свіжий такий вітерець. Дуже гарно. От там під тими крилами тієї здоровенної чайки якраз мій готель. Ось тут печуть млинці на вулиці і з різними начинками. Ось бачите, тут джем, мед, все що завгодно. І оце он банани, полуниця, нутелла, морозиво 11 євро, 8,5 євро, 7 євро. Тут завжди черга стоїть за цими млинцями. Ось меню цього ресторанчика. Паста болоньєзе 12 євро, 16, 29 якась риба, рісотто. О, тут ще ціни в кунах прописані. Не так давно Хорватія перейшла на євро, і тут от 120 євро, це 904 куни.
Ось ще один ресторан, піца. Маргарита 10,90, 12-13 євро піца. Ну, піца стандартна, а інші порції тут великі. Тобто, так, якщо брати якесь блюдо, рибу чи м'ясо, то на двох вистачає поїсти. 18 євро, 19, 13, chicken паста 13,50, паста з куркою, паста сир 13,50. Ну, так наче небагато 13,50, якщо не множить на 44. Ви бачите цього пустуна? Ну, дитинча. Я скучила за своїми рижиками, чіпляюсь до всіх котів. Подивіться на ці подушки.
Ja potrzebuję jedną dla...
Подушки дуже гарні, але 20 євро.
Ima to ove, ima to ove Podgori, mi samo radimo.
Ще з ніжками, дивіться, яка.
Jedno to. I ile w sumie? 8. Czyli 7 tych i to jest o jedno.
20 євро ці всі хмаринки. Ось така мозаїка з камінців.
7 tu i ta jedna.
Nie ma tych magnesów.
Ой, а це на камінні намальовано. Такий камінець, така плита. Важке таке. Але цікаво. Ну, треба таку гарну стіну мати, щоб повісити. 8 євро такий набір. Мішечок з лавандою і мило. А тут масло і мило. Це сіль. Сіль по 3 євро. Лавандова. От тут написано «Вілла Споменка вакансії». Тобто є вільні номери, я спитала, від 50 євро, найдешевший на двох доба, до 300 євро. Це вже залежить від поверху там. Не наїлась я тим картопляним салатом. Ось доганяюсь круасаном на пляжі. Піду, мабуть, в номер, зроблю чай.